Біла Церква була підвергнута масовому комбінованому удару. Це було вісімнадцять шахедів і одна балістична ракета. В чотирьох локаціях були попадання. Це в промисловій зоні і багатоквартирна забудова, і приватний сектор. Зараз надається постраждалим допомога. Взагалі постраждало зараз дев'ять чоловік. На превеликий жаль, одна людина загинула. Поранені також дістали працівники Де Ес Ен Ес, які надавали допомогу на місці потерпілим. Закінчилось засідання надзвичайної комісії ТЕБ та Ен Ес при Білоцерківській міській раді. Тобто всі служби зараз працюють. Думаю, що завтра ще також відбудеться сесія Білоцерківської міської ради щодо додаткового виділення коштів резервного фонду місцевого бюджету для подолання наслідків цієї ситуації, що сьогодні відбулося в місті.
Все винесли чи ні?
Прийде час, це дерево історичне.